Якщо ви йдете на мирне зібрання, то в першу чергу треба попередити своїх рідних і близьких про те, куди і з ким ви йдете. Друге, обов'язково з собою взяти мобільний телефон, який буде заряджений, щоб ви при необхідності могли рідним або близьким зателефонувати чи викликати міліцію або швидку. Обов'язково потрібно, йдучи на мирне зібрання, взяти з собою власний паспорт або інший документ, який посвідчує вашу особу, для того, щоб працівники міліції під формальним приводом з'ясування вашої особи не могли вас затримати. Категорично не рекомендується приходити на мирні зібрання в стані алкогольного або іншого сп'яніння чи приносити з собою колючі, ріжучі предмети або зброю. Під час перебування на мирному зібранні не рекомендується бути в такому верхньому одязі, до кишень якого провокатори зі сторони можуть підкинути наркотичні або інші речовини. З метою уникнення бути притягнутим до відповідальності під час мирного зібрання не варто: перше. Вступати у відкритий конфлікт з працівниками міліції. Друге. Здійснювати дії, направлені на захоплення державних або громадських споруд чи будівель. Третє. Вживати алкогольні напої чи наркотичні речовини.